І передумови життя, родина, дитинство, формування характеру. Богдан Зиновій Михайлович Хмельницький народився приблизно 27 грудня 1595 року, за старим стилем, що відповідає 6 січня 1596 року за новим стилем. Місцем народження вважається село Суботів, що в Черкаській області, тоді Київського воєводства корони польської у складі Речі Посполитої. Батько, Михайло Хмельницький, був чигиринським підстаростою або сотником, залежно від джерел, дрібним шляхтичем або шляхетської породи з припущенням до козацького середовища. Мати, Агафія, походила з козацького середовища, з Переяслава чи Переславщини. Про дитинство Хмельницького відомо не дуже багато. Він ріс у прикордонних землях, де постійно стикалися інтереси козацтва, польської шляхти, татарських нападів. Це вигідне середовище формувало відвагу, здатність до життя в умовах нестабільності, розуміння суспільного устрою. Освіту здобув у Київській братській школі, а пізніше – у єзуїтському колегіумі у Львові. Там він вивчав польську і латинську мови, риторику, філософію, мислився з християнською, православною вірою. Є версія, що, незважаючи на католицьке середовище єзуїтів, він залишився православним. У ранній молодості Богдан був залучений до козацького середовища, він мав справу з військовими справами, з адміністративною діяльністю, спостерігав, як приймаються рішення, як діють різні чинники влади, польські урядники, козацька старшина, православне духовенство. 2. Дорога до повстання, життя до 1648 року. До 1640-1648 років належать важливі події, що підготували ґрунт для національно-визвольного руху, який очолив Хмельницький. А. Служба, судові спори, кривди. Одна з ключових історій – суперечка між Хмельницьким та польським шляхтичем Чаплинським. За однією версією, Чаплинський заволодів майном Хмельницького, персонально ображав його сім'ю, побиття сина, інші кривди. Спроби звернутися до суду не дали справедливості. Це підігріло в Хмельницького почуття несправедливості та бажання захистити права не тільки свої, а ширше – громади козацької та української. Б. Політичні зміни, стан польсько-козацьких відносин, соціальні умови. У середині XVII століття Річ Посполита, Польща і Велике князівство Литовське мала вкрай складні проблеми, зовнішні війни, внутрішні конфлікти, релігійний тиск на православне населення, несправедливість соціального устрою, панування шляхти, яка часто порушувала права селян і козаків.
Селяни потерпали від непосильної панщини, корупції. Православна церква була у підпорядкуванні або під сильним впливом католицьких структурами, іноді зазнавала утисків. Козацтво мусило боротися за підтвердження своїх прав, право на військову службу, на реєстр, на участь у військових походах. Перша активність Хмельницького. Існують дані, що Богдан брав участь у козацькому русі задовго до 1648 року, зокрема як генеральний писар чи чиновник серед козацької старшини. У деяких описах згадується його участь в повстаннях козаків у 1630-х роках, у конфліктах з польською адміністрацією. Г. Привід до повстання. Окрім соціальних та політичних причин, безпосереднім приводом став інцидент із Чаплинським, образи родини Хмельницького, безкарність переслідувань шляхетства. Це стало тією краплею, яка спровокувала рішення діяти. У 1647 році Хмельницький почав підготовку до повстання. Багато козаків підтримувало такі наміри, бо умови ставали дедалі гіршими. 3. Національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького 1648-1654. Цей період в історії України називається Хмельниччиною, масштабним повстанням, яке змінило долю українських земель. 1. Початок повстання і перші перемоги. У лютому 1648 року, 9 лютого, козаки обрали Богдана Хмельницького гетьманом війська Запорозького. З початком повстання він уклав союз із Кримським ханством, який дав козачому війську тактичну перевагу, особливо на початку. Були одразу серії великих битв, Жовті води, Корсунь. У цих битвах козаки під проводом Хмельницького здобули значні перемоги над польською шляхтою. Це змінило баланс сил, польський гарнізон, шляхта, адміністрація стали менш впевненими, а козацьке населення – надихнутим. 2. Подальші кампанії. Після перших успіхів Хмельницький провів низку походів по українських землях, визволяючи міста і села, встановлюючи управління козацьке, скориставшись слабкістю польської влади. Повстання незабаром набрало характеру війни не лише з польською владою, але й із братовбивств, конфліктів серед сусідів, з залученням різних іноземних посередників, дипломатичних інтриг. 3. Відносини з міжнародними силами. Хмельницький розумів, що самотужки не вдасться зберегти державу, потрібен був зовнішній союз чи підтримка. Він вступив у переговори з Кримським ханством, домовлявся з іншими сусідами, вивчав можливості союзів з Московським царством, з іншими православними державами, але також мусив лавірувати між інтересами Польщі, Туреччини, Швеції та інших. 4. Переяславська угода 1654 року.
Однією з найважливіших подій стала Переяславська рада у 1654 році, коли козаки під проводом Хмельницького, у прагненні захиститися від польської агресії та інших загроз, прийняли рішення про союз із Московським царством. Згідно з умовами, Україна зберігала широкі внутрішні права, козацьке самоврядування, православну віру, адміністрацію. Але також виникало питання, наскільки ці умови будуть виконані, це пізніше стало джерелом суперечностей. 4. Період останніх років, зовнішня політика, спроби стабілізації. А. Зовнішні виклики та війни. Після Переяславської угоди Хмельницький стикався з викликами з боку Польщі, Туреччини, Кримського ханства, а також внутрішніми конфліктами серед козаків, між старшиною, між різними групами, які мали різні бачення майбутнього. Він не просто проводив військові кампанії, але й вів активну дипломатичну діяльність, домовлявся з союзниками, іноземними державами, шведами, трансильванськими князями, старався забезпечити міжнародне визнання і підтримку. Б. Спроби внутрішнього устрою і управління. Хмельницький працював над створенням державних інститутів, систему адміністрації, суду, збору податків, організації військової справи. Він намагався балансувати між тим, щоб зберегти автономію, традиційні звичаї, права козаків і тогочасних прошарків населення, і при цьому боротися з анархією, з руйнуванням економіки, з мародерством. В. Проблеми спадкоємства. Хмельницький прагнув зробити гетьманство спадковим у династії Хмельницьких. Він долучив сина Юрія до справ управління, якого у квітні 1657 року обрали гетьманом-спадкоємцем. Але ця ідея не знайшла міцної підтримки серед старшини, військових та різних груп у самій Україні. П'яте. Останні роки життя і смерть. З роками здоров'я Хмельницького погіршувалося. Він багато працював, мав фінансові, військові, дипломатичні навантаження. У 1657 році стан його здоров'я став критичним. Богдан Хмельницький помер 27 липня 1657 року. Його поховання – предмет легенд і дискусій. Офіційним місцем поховання вважається Іллінська церква в Суботові, у родовому маєтку Хмельницьких. Але існують версії, що тіло могло бути перепоховано, що якось згодом могли бути спроби наруги чи знищення могили, особливо під час воєн чи чужих вторгнень. Шосте. Спадок Богдана Хмельницького.
1. Політичний і державотворчий. Богдан Хмельницький створив першу козацьку державу, автономний козацький гетьманат з центром у Чигирині, зі своїми законами, адміністрацією, система самоврядування, права козацької старшини, сіл, міст. Його правління стало символом національно-визвольної боротьби українського народу, прагненням до самовизначення, збереження культури, мови, віри. Під час Хмельницького православна церква здобула важливу роль. Вона отримала підтримку, змогла відновити свої позиції після періоду утисків. Козацька державність сприяла розвитку освіти, літератури, дотриманню церковного права серед населення. 3. Ушанування пам'яті. Ім'я Богдана Хмельницького стало сакральним і знаковим у пам'яті українців. Йому ставлять пам'ятники, називають вулиці, міста. Наприклад, місто Проскурів було перейменовано на Хмельницький у радянський час, на честь нього. У Києві є його конний пам'ятник, у Чигирині – Богданова гора, Іллінська церква в Суботові. 4. Історичні оцінки. Історики по-різному оцінюють діяльність Хмельницького. З одного боку, як великого державного діяча, який започаткував процес національного відродження, дав надію українському народові. З іншого, критикують його за зовнішні союзи, які не завжди приводили до очікуваного результату, за повторні війни, за втрати, які зазнав народ. Але в загальному історична оцінка позитивна, особливо в контексті тогочасних умов, коли Україна була розірвана чужинськими владними структурами. 7. Детальніший нарис, характер, риси, внутрішні конфлікти. Щоб краще збагнути людину, варто звернути увагу на риси характеру Хмельницького, на його сильні і слабкі сторони, на внутрішні виклики, з якими він стикався. Сильні риси – рішучість, мужність, здатність вести людей за собою, уміння дипломатично домовлятись, стратегічне бачення, готовність жертвувати заради загальної справи. Слабкі сторони і виклики – надмірне покладання на зовнішні союзи, нерідко нечіткість щодо деталей домовленостей, внутрішня роздробленість українського суспільства, суперечки між козацькою старшиною, між радниками, між різними геополітичними силами, що прагнули впливати на Україну. Внутрішні конфлікти серед козацької старшини виникали суперечки щодо того, якою має бути влада, чи сильний гетьман, чи дорадчі інституції, чи має бути спадковість гетьманства, як управляти військом, як захищати землі, як витримувати баланс між інтересами селян, козаків, міщан, духовенства. Утім, ці конфлікти не завжди вирішувались мирно або одностайно. 8. Історіографія, легенди, міфологізація. Як багато великих історичних постатей, Хмельницький оточений легендами.
Наприклад, легенди про те, як перед смертю він передбачив подальшу долю України. Інші розповіді про усипальницю, що тіло його могло бути знищене, могли бути перепоховання чи приховані могили. Також легенди про золотий скарб, про маєтки, про гетьманське багатство, яке нібито зникло або було заховане. Історична наука намагається відокремити факти від домислів, і, хоча залишаються прогалини, багато джерел, літописи, переписки, дипломатичні акти, хроніки, перекази допомагають скласти доволі повну картину. Дев'яте. Аналіз значення для сучасної України. У контексті сучасної України постать Богдана Хмельницького має яскраву символічну силу. Він уособлює прагнення до незалежності, самовизначення, до справедливості для народу. Його боротьба привела до того, що українська держава стала не просто ідеєю, а реальною владою з інститутами, з виборами, з адміністрацією. Його помилки, компроміси, невдало укладені угоди, попередження для сучасних політиків про те, як важливо бути уважним до зовнішніх домовленостей, до умов, на яких вони укладаються, до захисту інтересів своєї держави. Його спадщина живе в культурі, у літературі, мистецтві, піснях, у пам'ятниках, у назвах міст і вулиць та у колективній пам'яті українців.